Так, мої вітання. Сьогодні перша серія з розборки сверлильного верстата. І його розборку я вирішив розпочати з демонтажу двигуна, який знаходиться на верхній частині бабки. Я вже зняв конденсатор, відкусив лишні провода і хотів зняти двигун з цієї сторони, але виявилося, що він закручений знизу. Тому я відкрутив пару гвинтів для того, щоб його зняти. І, як виявилося, там не вистачає з тої сторони, з лівої сторони одного гвинта, а тут стоїть шпилька, що я зараз хочу показати. І знімається воно таким чином. І всередині знаходиться сам редуктор. Як виявилося, на моє здивування, що в ньому лише дві передачі, а перемикання, перше і друге положення, яке я вже показував в першому оглядовому відео, здійснювалося чисто для електродвигуна. Тому буду далі розбирати, там буде видно. І напевно, що точно таку саму схему я й залишу і реалізую з іншим двигуном, тобто буде перемикатися дві швидкості, або взагалі зроблю плавне регулювання обертів. Розпочнемо з огляду самого редуктора, тобто шестерня і така спарована, напевно, що з муфтою, напресовані на вал електродвигуна. Перший, це, виходить, у нас проміжний вал, він йде з двох шестерень і з підшипника, який вставляється в саму бабку, і обертається в відповідні посадки в кришці. Отаким чином. Зараз я покажу саму бабку зсередини. Так. Власне, сама бабка, значить, сам механізм перемикання і вилочка. Значить, це в нас посадка, в яку сідає підшипник опори проміжного вала. А це, виходить, у нас вал обертання самого шпінделя, по якому ходить шестерня. Якщо ми відмикаємо, тянемо цей перемикач, він у нас, тут його видно, і він у нас фіксує вилочку, схоже чимось як на мотоциклі, витягнути цю вилочку, і таким чином ми змінюємо передачу. Тобто воно фіксує в тому положенні, і в нас шестерня перемикається. Тобто вона або йде на цю шестерню, і тоді виходить, двигун обертає, йде на проміжний вал і обертає вже сам шпіндель. Або напряму, тобто вона піднімається сюди, виходить з зацепу і шляхом з'єднання з цим валом воно з'єднується і передає момент напряму з двигуна. Тобто це у нас пряма передача. А тут, як на звичайному мотоциклі, так, вилочка перемикає передачу, в якої є такі зубчики, і Воно перемикає. Якщо ми витягуємо цей фіксатор з цієї сторони, як я показував, вилочка опускається і шестерня падає на низ і зачіпляється з нижньою шестернею таким чином. Вал у нас, виходить, йде з отакого плану, з чотирма такими пазами, в яких ходить шестерня. По стану трошки видно, як на мотоциклах підбиваються оці частиночки зуба. І, звісно ж, тут смазка, яку <laughs> ніхто не міняв. Ну, це й було, в принципі, і очікувано. І все, більше тут нічого немає практично. Так. Це вже буду вимивати, дивитися, вже далі буду показувати. А це та частина електрична, за яку я казав. Зараз розберемо її, теж подивимося, але спочатку з цим розберуся. Хотілося б сказати ще за одну такий момент, який я замітив, але не зразу. Це те, що верхня частина вала шпінделя, вона зафіксована, тобто в нього є своя опора. Він не просто так болтається в повітрі туди-сюди, його відгинає, а він напряму входить в відповідний підшипник в муфті, яка напресована разом з шестернею на вал електродвигуна. Тобто воно постійно крутиться і в нього є зверху своя опора. Отак. Забув також сказати, що куліса, сама куліса підйому цієї вилочки, в неї посадка тут і тут ось стінка. Ну, поки її погано ще видно, але потім я, коли все вимию, обов'язково все покажу. Тобто, ну, тут видно, в принципі, що це стінка. Для зручності подальшої розборки бабки я її відкрутив від самої основи і хотів показати, як вона виглядає зсередини. Сам хобот, скажімо так. Там видно саму вал шестерню з маховиком. Також я звернув увагу, що тут є два таких засверління і тут. Можливо, це були штифти, і вони були витягнуті до мене для того, щоб виставити бабку. В цьому положенні ми вже нічого не можемо зробити. А в цьому положенні підстроїти її можна завдяки регулюванню на оцих, ну, в зазорах гвинта і отвора. Можливо, це були установочні такі засверління, і штифти тут мали бути для того, щоб це все, ну, один раз виставили її, зажали, засверлили, вставили штифти і все, і воно не рухається. Ну, як варіант, я не знаю, як воно там було насправді, тому що в мене не було ніяких ні штифтів, нічого, тут пусто було в цьому місці. І зараз будемо вже далі продовжувати. Але я одного не розумію, як вимикач, який знаходиться... А, все, я зрозумів. Я зрозумів. Тут, виходить, цей відсік з вимикачем, тут іде картонна така стінка, і напевно, що провод тоді виходив напряму. Ну, я до цього зараз доберуся, і буде видно, що там далі. Тут на ній є номер 28 і далі не видно. Тут номер теж 28, напевно, да, теж 28. Значить, це <laughs> з одного верстата. Ну, я не думаю, що тут його хтось міняв. Ну, все, продовжуємо далі.
Власне, сам механізм перемикання передач, не вийшло його розібрати гарно і без наслідків. Сам валік, який обертає кулісу, ну навіть не кулісу, а рычаг, який перемикає самі передачі, буду робити новий, тому що не вдалося його розібрати легко. Так як запресований сюди штифт був частково на різьбі, частково сам штифтовий, і він був загнутий в одну сторону. І як я не хотів, приварював гайку, пробував відкрутити його, висверлював, все рівно нічого не вийшло. Просверлив його трохи криво, увело сверло від штифта, воно так в стороні, тобто цей валік, він заходить з цієї сторони і крутиться отак. Він фіксується від осьового переміщення шляхом вкручування сюди такого фіксуючого гвинта, шляпка якого заходить в цю канавку, і він так обертається. Сама вилочка напресовується сюди і штифтується штифтом. Далі в цю вилочку вставляється рухомий сухарик таким чином, який ковзає в цьому пазу і переміщає по осі саму шестерню. Шестерня зблокована з цим таким кронштейном, назвемо його так, з підшипником разом, який розміщений таким чином. Тобто там, скоріше всього, йде глуха росточка, в яку запресовується сам підшипник, шестерня і штопориться таким стопорним кільцем. І все, так воно ходить в цьому сухарку вверх-вниз і перемикається. Сама ручка перемикання теж була заштифтована конусним штифтом. Так, це я казав, це я буду робити нове з центрами. Пошліфуємо на центрах, на шліфовки круглі. І далі тут я думав, що шпіндель витягується в цю сторону, виявляється, ні, треба буде дивитися, як він тут знизу, може де якась гайка є специфічна, тому що поки нічого не видно, все у фарбі. Я думав, що він якось з цієї сторони витягується, виявляється, що ні. Тут уже більше нічого немає всередині. Розібравши верхню часть, я добрався до перемикача. Зараз розберемо, подивимося, що там всередині в ньому знаходиться. Тому що самому цікаво. Мабуть, там в оригіналі були, ну, є двигуни, на яких дві обмотки. І, можливо, це було якраз такий варіант. Тобто тут система взагалі інша. Так, це якщо ми перекидаємо. Це щось схоже на такий механізм, який є в цьому, в духових шафах, таких сучасних цих, ну, не тільки сучасних плитах, де різні оці такі кулачки перемикають і замикають різні контакти. Тобто тут, ага, тут така Ну, тут, напевно, що був трьохфазний двигун, ні разу не однофазний. Певно, що реально перекидало між обмотками. І все. Побачу, ну такого я явно ставити, ну, залишати не буду, не буде ніякого перемикання. Нічого такого, можливо, я оце все залишу, сам рычажок. І оце керування буде регулювання обертів. Тому що залишати це так, як воно є, я, напевно, що не буду. Так, це сюди. І що у нас всередині? А всередині у нас пусто, тільки захисний кожух, який у нас виходить на внутрішню сторону бабки з іншої сторони. Ось все, у нас получено. Звідси і виходили провода в ту сторону. І йшли всередині по колоні. Ще раз. Ну, звичайний картон. Ніяких надписів, нічого на ньому немає. Так воно зроблено все. Таке відлите. Повністю все відлите, відфрезероване. Ця площина. Що тепер залишилась сама пінолька. Напевно, що, скоріш за все, тут десь має бути стопорок. Поки я його не бачу під шаром фарби, напевно, що він знаходиться десь тут. Я думаю, що це просто знімається. Сам вал шестерня опускається вниз і виходить пінолька. Тут пружина має бути. Чи, можливо, вона з цієї сторони, тому що так воно повертає, швидко повертає. І все. Як виявилося, набагато простіше. Тут з цієї сторони є такий гужончик. На самій гайки я зачистив і думав, що тут буде штифт по типу конусного, як на всіх інших механізмах, але тут простий гужончик, не закисший, нічого. І знімається просто. Так, ну тепер залишилось якось цю гайку. А, ні, вона виймається без проблем. Так, тепер ось тряпки. Тепер сам вал. Доволі туго йде. Ну, зараз. Щось йому не дає. А, це кришка. Скоріш за все. А, так, це кришка. Скільки фарба всього цікавого ховає. Так, це можна назад. Це можна відкручувати, якби це було. Угу. Певно, що так варто попробувати.
Так, це вже останній гвинтик. Так вони позакисали все у фарбі тут. Нічого, ми це все відмиємо. Перетворювачем фарби воно досить гарно все відмивається. Так, тепер головне, щоб пружина не вискочила в лоб. Так, це в нас вилізло. Зараз ми йому трошки поможемо. О, пішло. Там ціла посадка. О, вилазить. О! Так сразу в руку дало. Ух. О, така шестерня на шпонці сидить. Така дебела. Да. Ну, пружина так віддає конкретно. Я ледь стримав. Так, це у нас, напевно, це масльонка для змазки. Зроблено так гарно. Явно, що сюди ніхто не лазив. Так, це сюди ящик. Ну і все. З цієї сторони в нас нічого немає бабки. І залишилась, власне, сама піноль. Так, щось їй не дає йти. Якийсь обмежувач, чи що це? А, їй не дає йти з цієї сторони. Тільки тепер залишилось розібратися, як його зняти. Тому що тут я так і не зрозумів до сих пір, в яку воно сторону знімається. Що на внутрішній стороні, наче... Да, на внутрішній стороні нічого немає. Зараз розберемося. Все насправді виявляється дуже просто. Тут в верхній частині є штифт. От. Там є штифт, який це все тримає, який зараз я спробую витягнути таким. О! Це в мене спецвикрутка для таких штифтів вже є. Так, ось він уже виліз. Все він. Зараз може якось його так витягнути. О! А ось і він. Виновник торжества. Так, тепер, по ідеї, це все має звідси вийти без проблем. Ні, не хоче, не спішить виходити. Може, йому трошки допомогти потрібно. Там внизу я дивився, там нема штифта. Так, треба було чуть-чуть допомогти.
Щось воно не спішить лізти. Може, тоненькою ви цим такою ударною вже теж погано лізе. Ну, зараз я спробую. Все, вдалося витягнути шкалом. Я внизу просверлив отвір і нарізав різьбу М5 і все. І зворотнім молотком я її витягнув в цю сторону та й все. Трошки воно там закисло і не хотіло витягуватися. Збоку є пересувний фіксатор, який отак від руки відкручується. Тобто він обмежує рух самої пінолі, і він же є індикатором, наскільки вона опущена. Ну і все. Власне кажучи, ось і вона. Така маленька. Крутиться вільно, зараз буду розбиратися, як вона, яку вона сторону, як правильно. Ну, я зараз її трошки протру. Яку вона сторону розбирається. Тут. Тут нічого немає, окрім двох отворів от тут на дні. Напевно, вона відкручується та кришка, це все витягується сюди. Ну, тут не схоже, щоб десь було якесь кільце, чи якийсь штопор. Чи, можливо, воно запресоване так. Не можу поки що зрозуміти, але будемо, значить, розбиратися. Так, а всередині в нас залишився сам вал шліцевий. І, напевно, що вже має піти від молоточка. Ну, зараз ми провіримо це. Ні, щось він не сильно спішить. А зараз. А, він, напевно, що не в цю сторону достається. Цікаво, зараз спробуємо його підбити в іншу сторону. Ні, теж нічого то не йде. Та ніяких стопорних кілець, нічого такого немає. Але щось він не йде. Зараз розберемося в будь-якому випадку, у нас тут залишилось вже не так багато. Ну, так що, от така бабка. Я думаю, на цьому з нею вже тут нема більше що в ній показувати, хіба як фіксується сам вал. Тому що я не бачу ніяких ні гвинтів, нічого. Можливо, так підшипник добре сидить. Ну, зараз спробуємо. І сама пінолька.
Так, все, закінчив я вже розборку повністю бабки. Як виявилося, це доволі просто. Я зняв спереду шар фарби і виявилося, що під ним був захований гужон, який тримав верхню опору. Ось вона. Вона складається з такого корпуса, в якому запресований підшипник. В цей отвір, тобто воно було так запресоване до упора в бабку, тобто вона була розточена таким чином, що там залишився невеликий упор. Я покажу з цієї сторони. Ось він, оцей упор. І воно до нього так, до упора запресовується, там була така посадка з невеликим натягом і стопориться гвинтом з зовнішньої сторони. Збоку тут є гужон, який, як я розумію, закриває оцю кришку, яка фіксує підшипник в цій опорі, і все. І тут на самому валу є, до речі, така виступ такий, який упирається в підшипник. Дуже... Ага, чуть-чуть не збився. Значить, далі сама пінолька. Знизу легко відкрутилася гайка, яка це все стопорить діло. На валу тільки один підшипник. Верхня опора треться на такі втулки, яка сюди запресована. І все. Тут зверху тут немає підшипника, тобто тільки внизу. І сам підшипник я такої не бачив, такої марки. Так, Germany. Ось вона. Що тут на німецькому я не знаю, що тут написано, напевно, ну, він вже свистить. Не знаю, буду залишати зверху так, як воно є втулку чи ні, побачу. Але ну, крутиться воно все без люфтів. Отут трошки краї побиті, це, я думаю, на токарному зняти отут фаску, таку акуратно тут чуть підторцювати, щоб воно було гладенько, і все, як чисто. Тут підшипник я ще не дивився, тут не видно його. Так, тут його не видно, ніякої маркировки. Ну, такий валік на 4 грані. Ну, в принципі, по бабці все. А далі з самою колоною вже там не... Тут нічого такого вже немає особливо. Сам механізм я показував, це я все повідкручую і почну вже мийку, чистку. А, чому не все цікаво? Що ж тут залишилось? Сама кришка. Ну, тут, я думаю, все і так зрозуміло. Тут ніяких таких замудрених немає, нічого такого замудреного. Я бачу, двигун якось так прикручений тут на гвинти, на болти. Ну і все. Я це вже окремо як розберу, окремо покажу те все.